Побільше овочів та курятини. Харчування школярів Івано-Франківська відбувається двома методами. Понад півсотня навчальних закладів користуються послугою замовлення та доставки вже готових страв. У трьох ліцеях їжу готують самостійно. За сніданок і обід батькам школярів доводиться витрачати по 45 гривень щодня. Попри те, що ціни на продукти виросли, каже підприємиця Любов Куритан, дітей намагаються забезпечувати смачною та збалансованою їжею.
Робимо гарячий бутерброд, сир твердий з макаронами, з салатиком, чай з лимоном. Виходить на 20 гривень. На обід вже йде борщ, курку багато використовуємо, страви робимо більше тушковані, запечені, щоб не було жареного дітям. З таких позицій виходимо.
У дошкільних закладах Івано-Франківська харчуються майже 10 тисяч дітей. Вони забезпечені сніданками, обідами та вечерями. Харчування дошкільнят, каже очільниця департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, теж здійснюється за рахунок батьків. Та 30% оплати компенсує місто.
В дошкільних групах вартість загального харчування, триразове харчування становить 50 гривень 60 копійок, батьківська плата 38 гривень, ясельна та молодша група 39 гривень 60 копійок, батьківська плата 30 гривень, дошкільна група комплексуючий тип, чотириразове харчування, загальна вартість 67 гривень 60 копійок, батьківська плата 51 гривня.
Майже 2000 дошкільнят повністю харчуються за рахунок міського бюджету. Однак нині, зазначає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, через затримку коштів за харчі виникають проблеми.
Казначейство не завжди пропускає ці кошти вчасно, так якби нам цього хотілося. Ну, зважаючи на те, що першочергово видатки сьогодні йдуть на Збройні Сили України, а вже потім на інші статті. Тому це теж є проблема. Але я думаю, що ми спільними зусиллями це справимося з цією проблемою. Також ми повинні враховувати і здорожчання харчів. Все-таки за рік чи півтора року, коли ми останній раз переглядали ціну, плату, ціни на харчування зросли, особливо на деякі продукти десь на відсотків 60-70 є на певну номенклатуру. Тому треба буде переглядати.
До слова, цьогоріч дошкільнята та школярі харчуються за чотиритижневим сезонним меню. Таким чином вдалося збільшити різноманіття страв. До цього меню було двотижневим. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».